Обнімаю, дорогий читачу і дорога читачко. Ще один День Незалежності зустріла наша Україна. Ворога тримаємо на відстані, нищимо щосили, палимо його нєфтянку і бензоколонки, нафтогони і газогони. Колошкаємося в дипломатії зі США, Угорщиною, Словаччиною, а й тепер з Польщею, збираємо урожай. Останнє найуспішніше. Я завжди, роблячи прогноз валового збору, швидко забуваю цифру, яку я спрогнозував. Але, здається, ми до неї точно наближаємося. В нашій справі експертів-аналітиків головне не наробити помилок з деталями. От передбачив, що буде п'ятдесят чотири мільйони тонн, а по факту сімдесят мільйонів тонн. Шо? Та, а я ж без олійних і бобових прогнозував. Гаразд. А якщо буде вісімдесят п'ять мільйонів тонн? А, ну, так я ж без картоплі і буряків прогнозував. Проте, попри всі пальцем в небо прогнози, я страшенно тішуся, що міцними й фаховими дядьками стають наші молоді хлопчики. Я бачу їх в І М К, в ТАС-Агро, в Харвесті, всюди. На величезних просторах вони вирощують величезні урожаї. І спростовують припущення, ніби на нас найшло чотири вершники апокаліпсису або десять кар єгипетських. Я гадаю, не так воно. Коли в Україні крали так, що аж свистіло з-під рук, коли закони писалися як шляхтою для черні перед Коліївщиною, я скрипів зубами і говорив: важкий шлях до цивілізації, але зате без війни. Ярмо оптиміста отримувати батоги долі і орати далі. Песимісту краще. Він увесь час готовий до удару по хребту і тільки зітхає, я ж казав. Найгірше українцю. Його доля найтяжча. Він і ліричний, як оптиміст, і ридає, мов песиміст, і лютий, як звір, отримуючи батогом по хребту від такого самого українця. Отже, без війни не вийшло. Отже, треба перемагати. І я гадаю, це не кари єгипетські, а випробування віри. А це найважче. Сідайте, скажіть Дарині, щоб всипала вам борщу, наляла гранчак і слухайте. Та стійте, куди ви одразу гранчак? Почекайте, сало і огірки нікуди не втечуть. Слухайте, у мене для вас італійська історія, римська, давньоримська.
Було це, коли літочислення ще до першої сотні не доходило від Христа. І був за імператора Тита, той, що правив в сімдесят дев'ятому — вісімдесят першому році нашої ери, один військовий командувач мав ім'я Плакида, ніби як козацьке звучить. І був він доброю людиною, допомагав злиденним, от прокинеться вранці, покришить ворогів на капусту, на криваве клоччя, а потім подає жебракам, являє милосердя до сиріт і так далі. Мав добре серце, такі бувають люди. Одного разу на полюванні Плакида переслідував оленя. А той забіг на гору та обернувся до нього. Між рогами оленя сяяв хрест, і на ньому Спаситель. Стався діалог між Христом і Плакидою. І тоді Плакида здобув віру. Повернувся додому і розповів дружині Феофистії, а вона в нього була красуня і модель. Вона на диво розповіла йому, що бачила сон, і уві сні Христос сказав їй, що прийдуть вони до нього всією родиною. Згодом Плакида конем поїхав на те місце, де бачив оленя, <clears throat> і знову здобув откровення. Христос сказав йому, що все це не безплатно, а будуть Плакиді тяжкі випробування віри. Ну а що було Плакиді робити? Мусив покивати головою та їхати домів. І тоді на дім і господарство Плакиди впав морок бід. Померли всі слуги. І стався падіж усіх тварин. Усіх викусив ковід, ящур та А Ч С. Нещасний Плакида взяв дружину, дітей і майнув шукати кращу долю. Кораблем поплив до Єгипту. Та власник корабля страшенно зажадав його дружину, красуню і модель, і висадив Плакиду з синами на берег, а дружину залишив у себе. Плакида продовжив свій шлях, і нове горе спіткало його. Переправляючись через бурхливу річку, він одного сина переніс і повертався за другим, коли одну дитину вхопив лев, а другу вхопив вовк. І цей драмат стоїть перед очима, і кров холоне в жилах від цієї картини. Самітній воїн посеред бурхливої річки, в якого доля щойно забрала дім, хазяйство, дружину та обох синів. Плакида підняв очі до небес. А свинцеві небеса тільки блиснули вогнем і обіляли дощем бідаку.
Мало хто втримався б від ридань на березі тієї річки, але не ми. Бо кожний втратив у цій війні хто майно, хто житло, хто близьких, хто друзів. Проте ми не втратили віри, не втратив її і Плакида. З тією різницею, що Христос Плакиду завчасу попередив, а нас ні. Та й це не все. Плакида пішов до поселення Вадіс, я не знайшов його в інтернеті, і найнявся до якоїсь агрофірми робітником. Працював там п'ятнадцять років. І не знав, що пастухи відбили у звірів його синів, і вони жили десь поблизу, по різних берегах річки. І не знав Плакида, що нечестивий кораблевласник швидко помер від жорстокої хвороби, а дружина Плакиди, модель і красуня, залишилася недоторканою, жила в мирних трудах. Так вони й гарували, не маючи зв'язку та інформації, що найдорожчі люди десь поруч. Уже й імператор не раз змінився. І от Траян, той, що правив з дев'яносто восьмого по сто сімнадцятий рік нашої ери, встряв у важку війну і згадав полководця Плакиду. І відправив друзів Плакиди шукати його, бо, здавалося, саме Плакида міг би покращити о, справи і покришити на капусту ворогів, бо мав до цього хист і талант. Друзі об'їхали купу громад і врешті прибули до поселення, яке я не знайшов в інтернеті. Вадіс. Старі пергаменти кажуть, що зустріли Плакиду в полі на роботі, бо він сторожив хліб. Історія і так виходить занадто довгою, тож не зупиняймося на цьому факті. Хоча я, коли починав працювати в агро, був здивований тим, що в одній е, великій агрокомпанії працювало двісті тридцять вісім фахівців, а половина з них охорона. Плакида намагався приховати своє ім'я, але хлопці впізнали побратима, бо на шиї він мав характерний шрам, бойову рану. Дізнавшись, що імператору потрібна його допомога, Плакида повернувся до Риму і знову став воєначальником. А особистий бренд він мав потужний, тож до нього прийшло багацько новобранців. Воювали славно. Особливо припали до душі воєначальнику два молодих воїна, два друга, які відзначалися кмітливістю і сміливістю. Звісно, це були його сини.
які й не відали, що вони брати, аж поки не почали розповідати біля вогнища, хто звідки. Отже ж було радості. Ще й цю розмову чула, чула жінка, на подвір'ї якої солдати палили вогнище. Звісно, це виявилася їхня мати, але не відкрилася їм, а пішла до воєначальника просити дозволу слідувати за військом, і впізнала в ньому свого чоловіка. Вона розповіла йому про синів, і так щасливим фіналом мексиканського серіалу це б і, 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 і завершилася оця історія, якби це була суцільна вигадка. Проте, здається, не так. Війна закінчилася перемогою, бо Плакида таки був видатним спеціалістом. Він повернувся до Риму з почестями, однак музика грала недовго. Змінився імператор, ним став Адріан. Він правив зі сто сімнадцятого по сто тридцять восьмий роки нашої ери. І він зажадав відсвяткувати якісь події жертвоприношенням римським богам. Ну, зрозуміло, Плакида не брав в цьому участі. Імператор лютував. Зараз вигнали б полководця послом до Великобританії, а тоді все було гірше і коротше. Плакида пояснив, що вірує у Христа, що віри своєї не зречеться, бо Христос дав йому і випробування, і нагороду за віру. Але суперечити імператору кепська ідея. Імператор подав до суду на Плакиду, і суд прирік його і його сім'ю на роздертя дикими звірами. Далі все сумно. Звірі не торкнулися людей. Тоді приречених просто спалили. Вони не згоріли, залишилися сяючими, бо святі, але покинули цей світ. У християнстві Плакида мав ім'я Євстахій. Мабуть, читачу, ви дивуєтеся, навіщо я все це вам навішую? Просто мене вразив цей образ. Людина по груди у воді, посеред бурхливої річки, у неї забрали все, крім віри. Кожен підприємець хоч раз в житті в таку річку потрапляв, коли, здається, немає надії. Проте випливали завдяки вірі. Зараз ми всі по груди в цій річці. І коли я їхав на битву агротитанів через Київ, усипаний після нічного бомбардування битим склом і цеглою, саме почувався самітником посеред річки.
Віра нас урятує. Ну і ще обіцяні тисячі разів Грім, Фламінго, Нептун, і ще безліч важкого залізяччя з вибухівкою. Ще б полководця пошукати, але я навіть села того в інтернеті не знайшов. Тепер вже можете посьорбати борщ, бо охолов, і випити горілки. Не хочеться? І мені не хочеться. Рубіж у нас. Середина річки. І мало що залишилося, але віра в перемогу незламна. Жнивуймо і борімося. Віримо, віримо, віримо в Бога, в Зе Се У, в перемогу. Обнімаю. Ваш головний редактор.